Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла».
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю! В ефірі Тернопільська погода. На початку осені сьомого вересня відзначають професійне свято – День військового розвідника. Свято було прийнято в дві тисячі сьомому році Міністерством оборони України. Отож щиро вітаємо всіх військових і дивимось погоду.
По області мінлива хмарність, без опадів. Вночі та вранці місцями туман. Вітер п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі десять-п'ятнадцять тепла, вдень двадцять три двадцять вісім тепла. Передаємо привіт студентам медичного університету.
В Тернополі мінлива хмарність, без опадів. Вітер п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі дванадцять-чотирнадцять тепла, вдень двадцять п'ять-двадцять сім тепла. Передаю привіт медичному університету восьмій групі.
Такою спекотною буде середа. Ще раз вітаємо всіх розвідників. Своїм прикладом ви показуєте, як треба любити рідну землю. У мене все. До зустрічі на телеканалі T V чотири.
Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла».
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.